Не всі українці маркетинг або ейч ар-директори, да? Не всім треба читати книжки по там, емоційному інтелекту, що взаємодії з людьми.
Всім треба читати книжки про емоційний інтелект.
Ну, про взаємодію, да,
<laughs> Ні, про
Ну,
тут згодна.
емоційний інтелект це дуже... У нас прям...
е, я маю на увазі, не всім необхідно, бо е, ну, ейч ар, очевидно, працює багато з людьми, треба мати хороший емоційний інтелект, а е, там, не знаю, людина, у якої задача не, не з людьми працювати, а щось виконувати важливо механічно, то від її емоційного інтелекту, взаємодії з іншими сильно організація не ламається.
Не, да, да, да.
Якщо ейч ар не вміє або...
Ми соціальні створіння. Ти не взаємодієш з кимось на роботі, але в тебе є друзі, сім'я, да, необхідність.
Ні, ну ба, ба, базово, базово у нас усіх, і ми все-таки в якійсь родині в нас не вовки вирощували.
Ну, а це, давай так чесно, це дуже проблематичне питання.
Як, як це?
В нас усіх дуже, не всіх, всіх нас, а як тенденція, да, великі проблеми з емоційним інтелектом, особливо в чоловіків. В нас же часто неправильно нас, ну, якби вчили неправильно проживати свої емоції. Що таке емоційний, емоційний інтелект по факту? Це вміння розуміти, що я відчуваю, і вміння розпізнавати і доносити. Да? А коли мій тато, наприклад, засмучений на роботі, приходить додому і злий, грюкає дверима, і всі винні, всі дурачки, да? Це не, це відсутність емоційного інтелекту, тобто він не працює правильно. І мій тато – це приклад один на мільярд, і такого дуже багато.
Так, але книжки з емоційного інтелекту читають, можуть прочитати і зрозуміти люди, у яких хоч якісь конектори до цього є.
Надзвичайно важливо.
Ось, а тому там, ну, книжку не напишуть «Емоційний інтелект для бігінерів».
<laughs> А може і треба.
Е, ось. А от, от і ідея.
<laughs> От і йде, і погнали. <laughs> І в мене є підписники в інстаграмі. <laughs>
Це клас.